Домонтович, доктор Серафікус. Розділ сімнадцятий. Останній. На третій поверх свого помешкання Тася ввійшла легкими, але замисленими кроками, думаючи про своє, ані про що не думаючи, взяла ключ, покладений коло ґрат східців в умовленому місці, на випадок, коли б прийшов хтось із близьких товаришів, у пітьмі довго шукала коло дверей рукою, щоб потрапити в замочну дірку. Коли ввійшла в кімнату і запалила світло, все в кімнаті здалося їй чужим, непривітним, ніби вона вперше звернула на це увагу. І побіжна іронічна посмішка промайнула на обличчі. Тобі все ніколи. Хотілося лягти й полежати. Тим часом блокнот нагадував, що треба зараз же сісти за стіл і почати опрацьовувати побіжні нотатки чернеток протоколу сьогоднішніх зборів у спілці. Од ніколи, що розподілялось між бажанням спочити і нотатками в блокноті, треба було вирвати час для всього того, що інакше могло бути розтлумачене як звичайна недбайлива і неуважна неохайність. Змагаючися з ніколи за охайність, Тася швидко прибрала ліжко, стіл, один і другий, книжки, етажерку, витерла куряву з стільців і полила фікуси. Тоді сіла на стілець, склала руки на колінах і стомлено поринула в бездумну мить. Дрімотна втішна мить хвилинного побіжного спочинку. Швидше, Тасю, швидше. Помити руки, що після прибирання пахнуть ганчіркою, і сідати за стіл. Готуючи до завтра протокол, вона працювала ретельно й уважно, змагаючися знов-таки з тим самим повсякчасним ніколи за охайну чіткість дбайливо продуманих тез кожного, часо сумбурного випадкового виступу, де крапля думок була розведена океанами води. Щоб цього уникнути, доводилося працювати багато й заглиблено. Промовці завжди були їй вдячні. Вона допомагала їм зрозуміти власні думки, те, що вони хотіли сказати під час самого виступу. Попрацювавши години півтори, вона піймала себе на думці про ранкову подію, за яку в денній метушні вона зовсім забула. Це про трамвайну зустріч. Увійшовши в вагон, щоб їхати на працю до спілки, вона сіла на лавочку проти великого важкого чоловіка з чотирикутною головою, у причавленому капелюсі з портфелем, набитим книжками.
Якось, коли вона ще не встигла сісти й вдивитись, у неї мимовольно імпульсивно вирвалось: «А, це ви, професоре Комахо!» Так, ніби не десять років минуло з їхнього знайомства, а лише вчора вони ще бачились востаннє. Комаха поволі оглянув її і поволі відповів: «А ви Тася, тобто Тетяна Сергіївна, тобто ні, тобто так. Я ж знаю. Мені казав за вас Корвин, що ви знову у Києві. Вам так само він казав про мене». Вони розмовляли, власне кажучи, вперше, хоч знали один одного вже давно. Бодай Комасі треба було принаймні десять років призвичаюватись, щоб звикнути до думки, що вони, він і Тася, знайомі один з одним і звикши, тепер уперше розмовляти, як належить добрим і хорошим давнім друзям. А оце ввечері на Тасю набігли спомини, і зі споминами прийшов гострий біль. Був Комаха той самий, що й колись, і був він відмінний, трохи нібито вільніший, простіший, звичайніший. Тася згадувала. Спогадів слід уникати, бо слід уникати жалю. Боячися нападу гострої нудьги і споменів про те, що здавалось уже схованим назавжди, вона згасила світло і хутко роздяглась у пітьмі. Та лігши в ліжко, заснути не змогла. Уривками тяглися непотрібні й випадкові метушливі думки. В нічній пітьмі думки можуть шамротіти, шарудіти, як речі й тварини, як сухе гілля, як пантофлі, шафи, що тріскають, як просо, що його пересипають, як миші. Щоб знищити обридливу шамотню, дум... шамотню думок, Тася почала рахувати, шепочучи губами, але цього разу випробуваний спосіб не допоміг. Покрутившись на ліжку з годину, Тася знов запалила світло і сіла за стіл працювати. Доктор Серафікус звик писати листи до Вер, але їх не відсилав. Власне, це були не листи, а короткі, випадкові побіжні нотатки. Серафікус не вмів розмовляти з Вер. В історії виховання його почуттів, сентиментальній історії його любовного виховання, в історії його кохання до Вер він не досяг тієї межі, щоб призвичаїтись говорити їй те, що йому хотілося сказати.
Серафікус записував те, що він сказав би Вер. Записуючи свої уявлені розмови з нею, розмови на самоті з собою, він ховав ці свої нотатки десь між паперами і ніколи не читав їх Вер і не перечитував сам. Це були безмовні діалоги, де брала участь тільки одна особа. Діалоги, що оберталися на монологи. Це були письмовні монологи Серафікуса себе з собою, ніби з Вер. Вер, що я повинен зробити, щоб ти була? Я хотів сказати моя, потім нічия, але я знаю, все це неможливо. Я спитаю інакше. Що я повинен зробити, щоб ти хотіла, щоб я був твій? Чи ти й цього не хочеш? Але ж усе-таки, що я повинен зробити, щоб ти захотіла, щоб я був твій? Я ладен зробити все. Кінець кінцем, коли жінка для чоловіка є жінка, то для мене це лише ти. Ти, здається, ніколи не ревнуєш мене. Принаймні, мені так здається. У мене є своєрідне почуття. Я ревную сам себе. Коли мені доводиться зустрінутись і розмовляти з якоюсь жінкою, в мені прокидається почуття ревнощів. Я ревную себе до інших жінок глибоко і боляче. Я не хочу, щоб я бачився і розмовляв з будь-якою іншою жінкою, окрім тебе. Я пожадливий, Вер. Мені і в коханні треба багато. Про це я тобі казав під час нашої розмови в каварні. Мені потрібна не одна жінка, і не три, і не тисяча, і не тисяча й три жінок, щоб наситити мою згагу. Мені потрібні всі. В усьому, навіть у бажаннях, я прагну монументальності. Книжки, що я їх пишу, товсті томи, серії томів. Щоб написати розвідку, мені потрібні тисячі сторінок. Я мислю тисячоліттями. Хронологія й історія обмежують обрії. Вічність для мене реальніша, ніж століття. Чи не тому я й досліджую міфи й казки? Мені б не в кімнаті сидіти, зігнувши своє велике тіло над столом, а як мій дід, бородатий мужик, ходити за, плугу, за плугом, орючи лани й перелоги. В сорочці брудній, напружуючи м'язи, відчуваючи вогкість землі, п'яніти від весняного запаху землі, що збуджує, як жінка.
З усіх жінок на світі існуєш лише ти. Всі інші для мене відсутні. Ти одна й єдина, що єсть, і разом з тим тебе нема. У мене від зустрічі з тобою лишається почуття нереальності. Коли ти підеш від мене, і провівши і попрощавшись з тобою, я повертаюсь до себе, у свою кімнату, де тільки що була ти. Я не мушу, не можу примусити себе повірити, що ти справді була тут. Може, це через те, що ти буваєш надто рідко і надто мало. Чекання на тебе розтягується на години, дні, доби, тижні. Моє почуття до тебе – це повсякчасне почуття ненасиченості. У мене нема жодного бажання зустрічатися з кимсь, чоловіком чи жінкою. Однаково, окрім тебе. Моя звичка до самоти, вироблена протягом десятиліть, замкнула в цю самоту ще й тебе. Усе, що я є, є ти. Я не існую. Існуєш ти. Я існую тобою. У мене два бажання. Одне – зникнути в тобі, і друге – віддати тобі всього себе. Яке важке почуття кохання. Не знаю. Можливо, що тут винна моя вдача, але кохання приходить у болі і через біль. На кого я мушу нарікати? На себе чи на тебе, Вер? О, коли б ти захотіла мені сказати назавжди. Мені здається, що я ніколи не зрадив би тебе і ніколи не захотів би подивитись на іншу. Мені було б дуже прикро, коли б те, що я кажу тобі, казали десятки до мене й десятки після мене. Я кохаю тебе, Вер, і мені здається, що те, що я кажу, ніхто ніколи не казав і ніхто ніколи не відчував нічого подібного. Ти недосяжна, Вер. Я майже щодня бачу тебе у сні, але я ніколи не зустрічаюся з тобою. Ти була, і ти пішла, і я у стурбованому бажанні й сподіванні зустрітися з тобою іду, біжу, шукаю, розпитую, турбуюсь, кидаюсь із одного місця в інше і ніколи з тобою не зустрічаюся.
Інші нотатки комахи були подібні. Чи варт їх наводити? Він мав рацію, коли ховав їх і не показував їх Вер. Вер посміхнулась би, або ж просто відклала б убік і сказала: «Я прочитаю їх якось». У тому, що говорив Серафікус, не було нічого надзвичайного, що дивувало б. Комаха страждав. Вер, Вер, Вер. Він не жив своїм життям, він жив уявленим життям. І це уявлене життя, яким він жив, було життям Вер. Для себе, щоб жити, у нього лишалося тільки одне – думки про Вер і сни, що в них він прагнув бачити і ніколи не бачив Вер. Кінець.